Наступного гостя чудово знають на ринку нашої країни ще задовго до появи глобальних фармацевтичних компаній. Його компанія вже десятиліттями доводить свою інноваційність та технологічність. І сьогодні це ми говоримо про InterChem, один з лідерів фармацевтичного ринку України і її співзасновник і генеральний директор Анатолій Редер. Давайте зустрінемо оплесками. Пане Анатолію, просимо вас.
І якщо будете ви в любові межи собою, то й Бог буде у вас, і покорить Він вам противників під вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, у роздорах сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Тож слухайтесь, брат брата, пробувайте мирно межи собою.
Рівно тисячу років тому Ярослав Мудрий привів Київську Русь в зеніт сили і слави. Ключові напрямки його стратегії досі ефективні, доведено, доведені Інтерхімом. Фокус на науці та інноваціях. Князь Ярослав Мудрий, він також і інноватор, бо юриспруденція, літописання, переклад, поширення освіти, науки та найбільша бібліотека того часу. Як ви знаєте, його донька Анна Ярославна, ставши королевою Франції, вчила весь французький королівський двір правопису і правописанню. І е, більшість європейських е, е, дворів е, мала поштовх до культури і е, е, писання з, е, саме з Київської Русі. InterChem створений науковцями-мрійниками. То дійсно е, ми починали десь тридцять один рік і, і дві доби тому ми починали з мрій зробити щось, щось таке, що неможливо зробити. Е, я е, е, повертаюсь до одного з інтерв'ю, яке я мав з «Дзеркалом тижня» десь на чи десятиріччя, чи двадцятиріччя Інтерхіму, коли кореспондент запитав мене, чи, е, чому ми почали не з того, щоб продавати чиїсь ліки, а з того, щоб синтезувати і е, впровадити в життя нові молекули. Я до того часу не задумувався, я не розумів, чому ми дійсно не стали торговцями ліків, як стали достатньо велика кількість інших компаній. І потім я зрозумів, ми не вміли торгувати, але ми вміли синтезувати нові молекули, і ми знали, як з нової молекули зробити ліки. Ми тридцять один рік у фармі. Починали з п'яти аспірантів, починали з нульовим капіталом, починали з е, е, бажанням щось створити. Кожного разу ми хотіли створити трішки більше, ніж можливо створити. І це всупереч, а не завдяки. За свій шлях ми вивели на український ринок чотири повністю оригінальних молекули. Щоб ви розуміли, що таке оригінальна молекула, то це якась хімічна речовина, яка до нас ніколи не була ліками. І щоб довести, що її можна використовувати, її можна ліку-, її можна лікувати, то великий шлях, дуже довгий. На сьогодні такий шлях е, е, в світі коштує, ну, мінімально від ста мільйонів доларів і доходить до, до мільярда доларів. І за рік е, в світі виводиться на ринок не більше десяти нових молекул. Ми за свій шлях в Україні за тридцять один рік вивели чотири нових молекули на ринок. І не тільки вивели, а довели, що вони справжні. Дві з наших молекул вже понад десять років знаходяться в топ двадцять українського списку, українського рейтингу ліків, яке використовують населення України по об'єму. І дві, дві позиції займаємо ми своїми інноваційними препаратами. Скажу більше, на сьогодні ми розробляємо п'яту нову молекулу. І, е, дякувати Богу, ми вже не маємо е, е, цих хвостів радянського патентного законодавства, і ця молекула вже запатентована в усьому світі, і в Євросоюзі, і в Сполучених Штатах, і в, в усьому світі. Ми розробляємо її, це буде обезболювання. Ми вже пройшли великий етап дослідницьких робіт в Великобританії, в Кембриджі. Вже маємо цю доклінічну частину досліджувань і вже підійшли до першої фази досліджень в Сполучених Штатах. В Україні ця молекула вже отримала статус другої фази клінічної, і ми вже на, на, на шляху до реєстрації нової молекули. Навіть будувавши виробництво, ми будували його з нуля. Ми вийшли в чисте поле і збудували в чистому полі те, що ми маємо сьогодні. І сьогодні ми маємо найсучасніше, найсучасніше виробництво в Україні. І навіть коли наші європейські колеги до нас завітали після закінчення виробництва, вони казали, що вони не можуть нам нічого показати в Європі, що відповідало би рівню, який ми показуємо їм тут, в Україні. І це дивно, і це більше, ніж ми могли собі мріяти, і це ми зробили.
Антикризова стратегія. Ярослава прозвали тестом Європи і не тому, що він полюбляв випити чарку на весіллі, а тому, що він любив прораховувати все наперед. Його політичні і економічні зв'язки з найпотужнішими державами захистили Русь від більшості загроз і привели до розквіту, а колишні монархи Європи мріяли знайти притулку саме при його дворі. Ви знаєте, що коли Ярослав шукав другу жінку, кажучи, Володимир, його, його батько, іскав для нього другу жінку, він звернувся до одного з найпотужніших королівських дворів Європи, до норвезького, запропонував віддати Інгігерд, його доньку, за Ярослава, і е, е, норвезький король е, е, вагався і думав тільки одну добу. І через одну добу він був дуже щасливий віддати свою доньку, шістнадцятирічну Інгігерд, за Ярослава. То е, сучасний бізнес також не виживає без прорахування, без стратегічного планування і особливо під час війни. Так, всі ми е, навіть були впевнені, що повноцінної війни не буде. Але будучи, думаючи про це, ми підготувались і перед початком війни ми якимось чином розрахували достатньо великій кількості сировини, пакувальних матеріалів, завезли це все, і навіть останні контейнери прийшли до нас вже в перші дні війни. І вже з перших днів березня виробництво працювало наповну в три зміни. Але більше того, нам вдалося втримати колектив. В нас працювало до початку повномасштабної війни десь тисячу людей. Ми не дорахувались на третій тиждень після початку повномасштабної війни десь вісімдесят людей. І десь вже на кінець двадцять другого року ми побачили, що ми вже виросли на три відсотки в порівнянні з тим, що було до війни. Ми дуже швидко переорієнтували всю логістику. І хочу сказати, що це було дуже, дуже і дуже непросто. Але вже на п'ятий тиждень з початку повномасштабного вторгнення ми мали нові логістичні шляхи. Да, звичайно, вони були десь дорожчими, ніж вони були, але ж вже через п'ять тижнів ми мали е, е, точну дату, розраховану приходу сировини, якщо ми мали таку потребу. Навіть хочу сказати, коли ми виконували замовлення ЮНЕСКО, то Розрахування логістики йшло на дві години. І ми вже мали таку можливість, перепланувавши всю логістику, мали можливість розраховувати навіть погодинну логістику, яку сьогодні ми використовуємо. Ну і як результат, і знову ж таки, повертаючись до панелі, яка тут була, високі податки. В двадцять другому року ми заплатили на двадцять сім відсотків більше податків, ніж ми платили в довоєнний рік. На двадцять сім відсотків. За весь період війни ми перерахували до всіх фондів бюджету приблизно триста п'ятдесят мільйонів. Хочу вам сказати, що я не знаю, сім відсотків П Д В ми платимо чи двадцять, але ж ми платимо достатньо великі податки. Ми розуміємо, що в період війни держава потребує наших грошей. І навіть будучи, тримаючи позицію до війни в тому, що ми повинні платити податки тільки тоді, коли ми повинні їх платити, але з початком війни ми почали перераховувати наші податки завчасно, бо розуміли, що це потрібно. Укріплення кордонів. Князь Ярослав зміцнив українську державу, назавжди відкинув від Києва печенігів, відвоював загарбані території, успішно розробив ворожі племена, а головне, надійно укріпив кордон Київської Русі. Тут з правого боку на слайді це е, е, письмена Костянтина Добриніча, е, е, то він син Добрині Нікітича. Сам Добриня Нікітич, як не кажуть росіяни, він був військовим вчителем Володимира, а його син Костянтин Добринич був військовим вчителем Ярослава. Сьогодні ми повертаємо кордони своєї сучасної України. Як повертаємо? Ми підтримуємо тих, хто це, хто це робить. Навіть без прикладу Ярослава Мудрого усі свідомі бізнеси в цій країні знають, що робити. Знає це і InterChem. Ми допомагаємо війську, війську ще з початку цієї війни, з дві тисячі чотирнадцятого року, допомагали, починаючи з Перевального, коли це все почалось. Я пам'ятаю дзвінки, генератори, мобільний зв'язок, мішки, все, що було можливо. Пам'ятаю допомогу АТО, але ж з початку повномасштабного вторгнення дійсно всі ці потоки стали дуже великими. Але ж хочу сказати, що на сьогодні ми допомагаємо більше ніж сорока військовим підрозділам, підтримуємо більше п'ятдесяти благодійних фондів. Звісно, я розумію, що ми всього-навсього гаманець. Гаманець повинен бути відкритим, але ж ми хочемо бути трішки більше, ніж гаманець. Ну, як мінімум, бути смарт-гаманцем. То якщо ми щось пропонуємо тим, хто потребує це, то ми вже дуже глибоко в темі. Ми можемо допомогти, маючи, знову ж таки, е, е, науковий системний бекграунд. Ми в, в дуже багатьох кейсах ми можемо зробити значно більше навіть е, тих, хто е, попросив цієї допомоги. І вже є приклади і спеціальних пристроїв, і човнів, і двигунів, і навіть спутникових каналів зв'язку. Дуже багато різних прикладів, не всі можна казати, але сьогодні ми дуже горді, що ми свого часу підтримали платформу United двадцять чотири з першими е, е, дронами морськими, які були дуже ефективні на той час. Сьогодні вже задача інша, сьогодні вже інші морські дрони і інші технології, програми, ми теж приймаємо в них участь. Більш того, за час повномасштабного вторгнення ми не зупинили жодної програми допомоги людям, не тільки військовим, а тим людям, хто потребував допомоги. Різні ситуації життєві, різні, то може бути і діти, і люди в скрутних ситуаціях. Жодної цієї програми ми не зупинили. Навіть ми були першими, хто привезли мобільне укриття в Миколаїв, коли це ще було дуже актуально в Миколаєві. І дякувати Богу, через три тижні після того, як ми його поставили в центрі міста, вже воно було не, не дуже потрібно. Ми привезли перше мобільне укриття в Херсон. На жаль, воно ще дуже потрібно. І на свій день народження, на тридцять першу річницю, ми привезли перше мобільне укриття в Чернігів, де воно знову ж таки потрібно. То е, я розумію так, що е, так, воно, волонтерство повинно бути відповідальне. Гаманець повинен бути смарт. Ми повинні робити трішки більше, ніж ми можемо зробити. Плекання культури. Мудрий завжди розширяв межі Києва і, зайнявши місто Ярослава, місто Ярослава – це і є центральна частина Києва сьогодні, Золоті ворота, Софійський собор. Мистецькі роботи того часу не мають аналогів у світі. Унікальні ансамблі мозаїк та фресок у списку світової спадщини ЮНЕСКО та сформував, тут сформувався наш духовний, історичний, державний та культурний код. InterChem мав честь долучитися до захисту національного символу, відродження і збереження культурного артефакту для майбутніх поколінь українців. У двадцять третьому році проєкт осушення Софії Київської досягнув кінцевої мети. Пам'ятка врятована, а радянський міф про Ярослава зруйновано. То е, хочу нагадати, що спочатку, коли ми мали честь долучитися до цього проєкту, проблема була в тому, що е, вологість всередині Софійських споруд була дуже висока.
Ну, так сталося, що технології будівництва, вони змінювались з часом, але ж ті технології, які, які використовувались в десятому-одинадцятому сторіччі, вони не мали розуміння гідроізоляції чи можливості гідроізоляції фундаментів від стін. <coughs> Тому в більшості тогочасних споруд <clears throat> є проблема з вологістю всередині приміщень. Вологість всередині Софії Київської привела до росту бактерій на фресках, з'являлись чорні плями, і навіть неможливо було вести ніяких, ніяких служб в храмі, бо вологість була дуже висока. Ми змогли це зробити. Знову ж таки, зробити трішки більше, ніж ми взагалі могли зробити. Це був, було дуже елегантне рішення. Це була, це є швейцарська компанія «Біодрай». На території Софійського, Софійського заповіднику було розміщено чотирнадцять маленьких таких, я не знаю, як сказати, дрібниць, які якимось чином на основі ідей Нікола Тесли змогли на сто вісімдесят градусів перевести направлення руху вологи з знизу вверх на зверху донизу. І це вже результат. На сьогодні вологість всередині Софії нормальна. В той же ж самий час, е, е, ну, хочу сказати, що для нас дуже важлива е, сама е, е, стать Ярослава Мудрого. І ми бачили е, і в Софії Київській копію, і бачили з дитинства, ти, хто бачив з дитинства, бюст Герасимова, де Ярослав виглядав як такий собі монголоїд, дуже, дуже такий самий, як російські царі. Але ж в результаті дуже глибокого дослідження, яке зробило колектив Софії Київської і каналу один плюс один, глибоке генетичне дослідження, дійсний облік Ярослава було відкрито. І це трішки не те, що ми бачили в радянські часи. Ярослав був потомков, потомком греків і вікінгів і виглядав дуже не так, як побачив його Герасимов. Нам вдалося поставити три де-піраміду в північно-східній частині Софії. І сьогодні кожен із вас, хто хоче, може зайти в Софію, побачити, як виглядав Ярослав. Це, це дуже вражає, ви зараз це побачите. Це Не те, що ми бачили досі, і навіть там Ярослав звернеться до вас словами з повісті минулих літ. В той же самий час хочу розказати дуже коротко, бо вже не маю часу, ні, ще маю чотирнадцять секунд. Остання чудотворна ікона з Софії, і це все, це все, коли ми почали цю програму підтримання Софії, остання чудотворна ікона, яка була, не була продана радянською владою в Софії, ікона е, Миколи Мокрого. Е, це довга, довга історія, але вона зараз перебуває в Нью-Йорку в храмі всіх святих Української православної церкви, але церкви приватної, яка знаходиться в Брукліні. І в останній мій візит на, за запрошенням Юнайтед двадцять чотири на підтримку, підтримку розбомблених шкіл, я поїхав до церкви побачити цю саму ікону, яка своїм чином, якимось звісним чином приїхала з Софії до Нью-Йорку. Вона дійсно там. Я звернувся до е, священника цього храму. Е, вже дуже багато людей з України, і уряд України, і президент вже е, деякими шляхами е, намагалися е, повернути ікону до України. Я, я персонально звертався до е, Вселенського патріарха Варфоломея. Він дійсно зробив достатньо багато для того, щоб це відбулося. І останній свій візит в Нью-Йорку, в Нью-Йорку я звернувся до е, отця Віктора, який служить е, в цьому храмі, е, починаючи знову цю саму історію, як нам зробити так, щоб ікона Миколи Мокрого е, знову опинилася в Софії. І він мені каже, дивіться, навіть ЮНЕСКО каже про великий ризик для Софії сьогодні. Софія в великому, в стані великого ризику, вона може бути розбомблена. Так, це дійсно так. Софія в великому ризику, Україна в великому ризику. Але Софія була в великому ризику з року свого будування, з тисяча вісімнадцятого року. І всі ці більш ніж тисячу років вона вистояла, будучи в великому ризику. І якщо, казав я йому, якщо ви не хочете повернути її сьогодні, я розумію, що це велика матеріальна цінність, ікона початку одинадцятого сторіччя, але для нас вона велика духовна цінність. Якщо ви не повертаєте її сьогодні, то ви, ми розуміємо так, що ви не бачите, що ми можемо перемогти.
Так, я думаю, що ми всі сьогодні знаходимося е, в точці біфуркації. Я перепрошую за, за ці слова, але ж нам дуже непросто сьогодні. Ми всі думаємо про те, чи зможемо ми це зробити. Так, але для того, щоб ми змогли це зробити, ми з вами, сидячи тут в залі, ми не захищаємо Україну на фронті. Ми не стріляємо, ми не робимо те, що роблять ті, хто дають нам цю можливість. Але ж ми повинні зробити так, щоб зробити більше, ніж ми зможемо. Ми зроб-, ми повинні зробити більше зусиль, ми повинні зробити більше навіть, ніж можливо зробити, всупереч, не завдяки. Але я впевнений, що з таким підходом, з такою любов'ю, яку ми маємо один до одного, ми точно переможемо.
Ви в любові між собою, то й Бог буде у вас, і покорить він вам противників під вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, у роздорах сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Тож слухайтесь, брат брата, пробувайте мирно межи собою.
Слава Україні!